Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог добрий прямо зараз в ваших обставинах, і Бог щедрий на вашій роботі, вашому бізнесі, вашій економіці, вашому гаманці. Бог щедрий, амінь. Благодаті Божої достатньо, амінь. І Бог піклується про кожного із нас, і Він знає будь-яку нашу потребу, і Він хоче в цих потребах проявляти свою велич. Амінь. Хочу одну думку підняти. Коли я говорю про те, що Бог щедрий, і в його руці благословіння, я згадую розмову з однією людиною, якій я міг свідчити про шляхи Божої щедрості в своєму житті. І я йому говорив і слово Божого підбадьорення, що Бог дбає, Бог піклується, Бог щедрий, що Він завжди благословений, Він тато, йому є діло. А йому потрібне було певне таке, знаєте, як чудо фінансове, як певна така підтримка Божа йому потрібна. І це було в плані фінансів, там була певна сума. І я йому говорю, напиши, помолись, напиши, яким чином ти думаєш, Бог тебе може благословити. І він взяв, сів, помолився, поміркував, яким чином Бог може його благословити. У нього вийшло там 25 пунктів, яким чином його Бог може благословити. І я говорю, помолись про це, щоб Бог проявив свою велич, свою турботу. Виливаючи своє кохання, Він проявив свою щедрість і доброту. Покладайся на Бога, довірся Богові. І потім якийсь час ми не бачились, напевно, місяць. Потім я зустрівся з ним, і я згадав за цю ситуацію, і я говорю йому, чи благословив тебе Господь, чи отримав ти відповідь? І він говорить, Андрій, я навіть не очікував, що Бог зробив. Бог мене благословив, але не так, як було в цих 25 пунктах. Бог мене благословив по-своєму. І я говорю, це ж свідчить про те, що у Бога безліч благословінь і безліч шляхів. І ти не можеш знати діло і зрозуміти діянь, якими Бог буде працювати і проявлятися в твоєму житті. Тому у Бога є безліч сьогодні шляхів, безліч колодязів, через які Він буде тебе напояти.
Ти до кінця не розумієш, як утворюються кістки в утробі у вагітної жінки. Ти не знаєш шляхів вітру, так написано Еклесіаста 11.5. І ти до кінця ніколи не пізнаєш, що може робити Бог. Тому що Він буде робити незрівняно краще, більше і не так, як ти собі даже уявляєш. Він буде робити так, як ти даже не міг би вигадати в своєму житті. Тому Господь буде нас дивувати. І Господь щедрий в нашому житті. І коли в тебе закінчилися методи вирішення своєї проблеми, у Бога їх безліч. І у Бога дверей безліч, і людей безліч, і можливостей безліч, і благословінь безліч. У нього немає обмежень. Це ми обмежені, але в нього немає обмежень. Тому відкрийся для Бога, Бога щедрого, очікуй від Бога. І я сьогодні говорю безліч благословінь, які проявляються в твоєму житті. Амінь.